Всім вітання, це Svarog Light. Друзі, всім дякую за підтримку. Зі мною все гаразд, я відновлююсь. Це така була дуже цікава, дуже цікавий стан. І в мене він був, мабуть, що вперше. Я знов розкажу, що відбулося. <clears throat> Довелося понижати вібрації, і потім я вирішив їх підвищити для того, щоб не лишати все це от в такому стані. І себе, і вас так само. І вийшла через таку, через контраст вібрацій дещо така ситуація. Суто, можна сказати, як, як реакція елементів, яку я не передбачив. Просто потрібно такі речі робити більш, більш плавно і усвідомлено, якщо їх робити. А краще взагалі намагатися не поєднувати ці стани. Тобто, якщо працюєш з темними, то працюєш з темними. А якщо працюєш більш з вищими вібраціями, то працюєш окремо з вищими і все. От. Був дуже дивний стан, тому що я спочатку відчув, що ніби в мене піднявся артеріальний тиск такої сили, що мені здалося, що мене просто моя голова налилася всередині свинцем важким, і вона почала як ніби все стискатись. Якось таке було дуже дивне, така була сильна важкість, я не міг рухатись, і я от просто став на ноги і почав повільно йти. І я не міг повернути в сторону голову, тому що моя шия повністю налилась твердим таким станом. І така от, такий, я пішов, поміряв артеріальний тиск, він був взагалі в нормі, навіть трішки не занижений, тому це точно був не тиск. Ну, от я зрозумів, що це от, бо перед цим я якраз говорив, що в мене активність така з'явилася в аджині. Тобто в енергетика пішла вгору, сердечна чакра теж горіла, і, і через це от така от відбулася ситуація. Ну, зараз все добре, воно, в принципі, відпустило. Я потім вчора вирішив вже не робити ніяких ефірів, я відчуваю, що потрібно відпочити, набратися енергії, сил, зробити, зробити розбір польотів, як то кажуть, подивитися на свої якісь помилки, нюанси, допрацювати. От, і далі вже практикувати. Зараз я хочу розповісти, не буду робити ефір, просто розповім про деякі речі. От е, я хотів ще вчора розповісти про три таких ситуації, де була практично фізична атака з астрального простору на мене. Дві ситуації і одна на мого е, знайомого.
Спочатку я розповім про свої. Сама перша була атака, це коли, я пам'ятаю, я вже це розповідав, але я ще раз це розповім. Коли я якось прийшов влітку, це вже було дуже давно. Я прийшов влітку з тренування, це десь була п'ята ранку, можливо, шоста вже. Такі дні були спекотні, я ходив чим раніше, щоб не ходити на спеку на тренування. От, і я приходив додому, і мене так після цієї зарядки якось ще так розслабило, я думаю, ну, може, трішки полежу. Я приліг і відчув оці е, знайомий цей шум і вібрацію наростаючу. Тобто я знав, що мене зараз почне викидати. Але я думаю, ну я розслаблюсь повністю і нехай мене е, викидає в нав. Але я відчув, що мене хтось просто схопив за ногу дуже сильно, за ліву ногу. Це я, я відчув, як ніби мене схопила така лапа орла, щось от таке, і вона почала стискати мою кістку до такої сили і витягувати мене з тіла. Просто от так от дуже якось нагло почало отак, як витягувати. Воно не могло потрапити сюди, але воно мене витягувало до себе. Тобто я почав пручатися дуже сильно, причому я вже прокинувся, я вже, це не було, не був стан переходу, це вже була просто якби дійсність. Я почав пручатися, почав відтягувати ногу, але вона дуже сильно мене тримала. І я відчув дуже сильну біль, почав пручатися, і все-таки я витягнув ногу, забрав. Я відразу сів, і я відчув, що моя нога дуже болить. І потім я коли ставав на неї, мені дуже боліла нога, і був такий звук, як ніби кістка, коли я наступаю, вона віддавала такий хрускіт. І декілька днів я ходив, вона мені давала хрускіт. Тобто вона мені мало не зламала ногу. О, це така була теж дуже... Я і запам'ятав цю ситуацію. І це причому був ранок, це не була не ніч, нічого. Але таке відбулося. Я це дуже запам'ятав. Другий раз це відбулося. Другий раз це відбулося. Це була дещо така дивна ситуація, теж незрозуміла. Я якось теж ліг спати, звичайний був день. Ой, ну, точніше, вечір вже. Нічого там не було такого, я там нікуди не планував, ніяких ефірів, нічого. Це вже було досить давно. І я пам'ятаю, що я дуже сильно відчув, відчув холод, я замерзав. І відкрив, відкрив очі, я побачив, що В кімнаті горить світло. А саме дивне було, що я був взагалі не в тій кімнаті, в якій я, в якій я ліг спати. Тобто якось вночі я перейшов в іншу кімнату, вимкнув світло і заснув. І потім так от сталося, що я прокинувся в іншій кімнаті і, і горіло ще й світло. Це теж досить було дивно, тому що це такий був, можна сказати, як почерк тих сил, які от здатні так е, часом впливати. Я чув одну таку історію, як один чоловік, він служив в спецслужбах, і як вночі він прокинувся від того, що його дружина вилазила у вікно. І саме цікаве, що вона не змогла якби туди фізично повністю поміститись, вона застрягнула, тому що це була така як ф- квартирка, форточка. І вона туди просто не влізла. І він це врятувало її, він її прокинувся і пробудив і каже, куди ти, що ти? Каже, що мені от приснився сон, що, що якби ти там за вікном, і я мала тебе якби врятувати. От. Ну, цей чоловік, він розказав, що це був вплив спецслужб, які мали його якби налякати тим, що жінка, жінка його мала загинути. Ну, це такий був якби попередження йому самому. Тому ці всякі е, істоти, вони мають вплив, вони мають силу на, на всіх. От. І коли ми працюємо з цими сферами, то потрібно, звісно, розуміти, що є дуже багато ризиків. І потрібно розуміти, потрібно захищатися від них, усвідомлювати все те, з чим можна стикнутися. Але якщо ми не розум... не знаємо і не хочемо розуміти цих речей, це не, не означає, що їх не стає, що вони зникають. Тобто всі ці речі, вони лишаються. І краще усвідомлювати і розуміти, що весь, всі ці речі є, ніж жити якби в темноті, бути сліпими і щоб все йшло саме по собі в житті і ставалося, як саме от мені подобається слово, що сталося. Тобто воно от якось саме по собі взяло і сталося. Ну, воно за всім стоїть певна логіка подій, закономірності. Тому краще усвідомлювати і давати собі звіт в своїх думках, в своїх просторах, де ми там можемо зачепитися свідомістю. Тобто ми, коли про щось думаємо, ми відразу це притягуємо. Одразу в цю ж мить. От Так як світло, от коли воно вмикається, воно, в нього така швидкість, що воно практично відразу досягає якби точки відбиття, де воно там впирається в щось, воно практично відразу ем, досягає об'єкта, який йде на його шляху. Так само, а думка ще швидша. Тому думка, вона наскільки має практично силу величезну. Я це бачив в певних станах, коли ти щось думаєш, ти відразу це створюєш. І в цих станах ти розумієш, що дуже важливо те, що ми думаємо. Це наскільки важливо. От ми думаємо щось, ми відразу це створюємо. Це відразу реалізується. Просто чим більше ти про це думаєш, тим ти більш конструюєш міцнішу таку, міцнішу мислеформу. Це справді так є. Ще була одна ситуація досить така жахлива з моїм знайомим. Це вже було дуже давно. Він взагалі якби в цих речах нічого не знає, він цим не цікавиться. Він, ну... І якось я його зустрів в, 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 в громадському транспорті. Він їхав, ми з ним там поздоровалися, почали спілкуватися, і я помітив, що в нього перебінтована рука замотана. Забинтована. Я кажу, а що з твоєю рукою? А він каже, я проснувся від того, що в мене рука почала боліти, я і е, побачив, що рука розрізана. Тобто дуже сильний поріз і багато крові. От, тобто щось в, в, в сні його атакувало. І просто якби от я не, це не запам'ятав, якби от я не цікавився цими речами, я б забув. Але я розумію, що ці речі відбуваються в, в людей не тільки, які якби вмішуються в якісь магічні речі, в ці світи, які цікавляться, а й в звичайних людей. Просто люди, які цим не цікавляться, вони це не, вони якось це знаходять пояснення звичайне і, в принципі, забувають. І все. І вони не надають цьому ніякого значення. І потім, коли відбуваються ще якісь подібні речі, вони теж не помічають їх, намагаються якось їх ігнорувати. От. І дуже часто таке буває, що в людей, яких дуже сильно має от, здатність до бачення цих речей, вони дуже часто ігнорують свою силу. А вона їм дана від природи, щоб вони її розвинули для допомоги іншим, для того, щоб дуже часто лікувати, зцілювати, допомагати психологічно, якось ще. А ці люди дуже часто ігнорують цю силу, і ця сила їх самих починає розрушати, тому що вона прагне вийти, вихід. А так як в нашому сучасному сьогоденні це все Заборонено, можна сказати, в школах і в навчальних закладах нас не вчать нічому подібному. Тому люди живуть в суто матеріальному світі, де якби є ілюзія якихось духов-, духовних речей, де церква взяла на себе монополію, яка зовсім нічого не вчить. Церква не дуже, ну, особливо так в нас, не дає відповіді на бага-, на багато питань, які ми задаємо. І все. От тому так відбувається, що люди не знають всіх цих самих таких простих речей. Про це дуже багато в нашій культурі є, в казках, так само, в повір'ях, в легендах і в переказах етнографів. От в мене там теж є багато на сторінці різних аудіокнижок про відьом та упирів є, там, де от в різних селах записували події, причому тоді ж не було інтернету. І мало того, що ці всі події однакові в українських селах, а це що Харківщина там описувались події, що Пінщина, що Волинь, Рівненщина, Одещина, Херсонщина, воно все однакове. Видно було, що це одна та сама сила. І в Британії так само в той час описували, і в різних країнах, на островах різних так само. Тобто все те саме відбувалося кругом. Це люди не могли так взяти, домовитися там. Тоді не було такого зв'язку і, і взагалі. Тому це очевидно, що щось з того воно існує. І наш зв'язок з цими речами, він просто, він просто перейшов в іншу форму, більш таку в тіньову, і ті люди, які це знають, шукають, вони знаходять. Просто раніше були науки, як поводитись, як працювати, як це контролювати, як цим управляти. Тому були люди знаючі, а були люди відаючі. І знати та відати – це, в принципі, різні речі, знову-таки. Знати можна багато, але відання, воно йде зсередини, воно, знову-таки, це природній стан, природні знання, природна інтуїція. Коли ви знаєте, от і все. Так як птахи знають при перельоті, куди летіти, на інший континент, траєкторію, як повернутися, як, як робити гнізда складні там. І ще дуже багато всього. Тобто вони цього не читали, вони це знають від природи. Це такі, можна сказати, якби, як кажуть, що це рефлекторно. От. Так само це, можна сказати, відання – це рефлекторні знання людини, які є від природи, які є від, генетично передаються в крові і в, по всіх органах наших ця пам'ять.
От. Ну, така інформація. Бережіть себе, пізнаваємо цей світ. Він значно цінніший, дорожчий і цікавіший, ніж ми собі можемо навіть уявити. А в нашій уяві вона, вона ж звідкись береться. Тобто ця уява, вона десь знаходиться. І, в принципі, неможливо нічого уявити того, чого немає. Звідкись ми беремо цю інформацію. І це вже цікаво. Слава рідним богам!